Друзі, вітаю! Дійшов фіналу наш розіграш автомобіля «Бентлі» за донат на літаки «Камікадзе» в рамках збору української команди. Дякуємо Роману, який надав свій власний автомобіль. Роман є також військовослужбовцем Збройних сил України. Дякуємо кожному, хто донатив. В рамках нашого збору взяли участь понад чотири тисячі людей, задонатили понад два з половиною мільйона гривень. Переможцем шляхом рандомного вибору стала пані Світлана з Хмельницького, яка за щасливим збігом обставин є також мати двох військовослужбовців, один з яких прямо відноситься до теми нашого збору, є командиром одного з підрозділів безпілотних апаратів. Друзі, донатьте, підтримуйте військо і наближайте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!